Українські реалії очима дитини. У Лізи Цемах перша виставка картин. Її 16 робіт від учора виставлені в одному з торговельно-розважальних центрів.
Ця виставка картин – мій маленький внесок в нашу перемогу. Більшість картин на тему Україна, ЗСУ та звичайних людей. Але ж там є картини з моїми улюбленими тваринами – котами, собачками та жирафами. Мені ж всього 7 років, і я люблю малювати щось яскраве. Всі кошти з продажу ми передамо на комплекти медицини.
Займається дівчинка під керівництвом педагога Лариси Повх. Допомагала вчителька і в організації виставки.
Ідеї робіт це Лізині ідеї. Це, ну, я коректувала, і техніку ми вибирали вже під ту чи іншу роботу. Графічні роботи або кольорова графіка, але є і живописні роботи. Ну, коли змішування кольорів. Що характеризувати технічно, прийоми технічні, ми не ставили за ціль, сама робота диктувала цей технічний прийом.
Перші глядачі виставки вже вподобали Лізині роботи.
Дуже гарні картини. Мені дуже сподобалась картина з калиною. Я її придбаю.
Творче захоплення доньки підтримують і розвивають батьки.
Вона переживає всі ці емоції, пов'язані з війною. Вона сама виступила ініціаторкою саме цієї виставки картин. Ми, як батьки з Дашою, з дружиною, її підтримали, і вона створила колекцію, писала цю колекцію якраз з початку війни. Сьогодні, окрім виступу Лізи, вона заспіває там декілька пісень, ми ще побачимо виступи дітей, учнів та учениць талант-центру «Шоу-тайм». Це там те місце, де займається Єлизавета вокалом, та також дещо пізніше виступ гурту «Двосторонній рух». Це українська фольк-музика.
Творча експозиція триватиме до 11 грудня. Дар'я Юськова, Валерія Косигіна. Цей день.